Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, і це гороскоп на тиждень з 15 травня по 21 травня 2023 року включно. Мої дорогі, 19 травня 2023 року відбудеться новомісяччя, тобто новий місяць. Енергетично наповнить своєю енергією простір і буде впливати на наше позасвідоме. Енергія молодого місяця буде також впливати протягом тижня на всі знаки зодіаку. Отже, Овен, Овни, на протязі тижня уникайте робити те, що вас сильно стомлює або дратує. Намагайтеся робити те, що вам приносить радість, та побільше витрачайте часу на добрі та хороші справи. Телець, тельці, на протязі тижня намагайтеся робити те, завдяки чому ви зможете досягти найкращих результатів у вашому житті. Намагайтеся бути терплячими та толерантними як до себе, так і до оточуючих вас людей. Близнята, близнята, на протязі тижня проявляйте обережність у спілкуванні та взаємодії з незнайомими людьми. Сконцентруйте вашу увагу на ваших цілях та завданнях. Рак, раки, на протязі тижня ви можете знайти те, що ви втратили раніше. Зосередьте вашу увагу на творчості та читайте побільше книжок. Лев, леви, знаходьте баланс між роботою та відпочинком. Це сприятливий тиждень для нових починань та позитивних змін у вашому житті. Діва, діви, новомісяччя на цьому тижні принесе вам удачу. Все буде добре. Терези, Терези, на протязі тижня вам не рекомендується, склавши руки, сидіти на місці. Рекомендується бути активним, і новомісяччя розширить межі ваших можливостей. Скорпіон, скорпіони, на вас очікує позитивний тиждень, але запам'ятайте пораду від Коко Шанель. Все в наших руках, тому не можна їх упускати.
Все в наших руках, тому не можна їх опускати. Повторюю ще раз. Стрілець, стрільці, на протязі тижня, якщо ви будете звертати увагу на дрібниці, то ви зможете досягти найкращих результатів у ваших справах. Отже, звертайте увагу на дрібниці, на поведінку інших людей, на якісь самі такі от незначні деталі у спілкуванні з людьми, у їх поведінці. Успіх попереду. Козеріг. Козеріги, на протязі тижня частіше відпочивайте. Для вас цей тиждень – це час романтики, романтичних прогулянок та цікавих подорожей і мандрівок. Водолій. Водолії, рухайтеся до вашої мети малими, але наполегливими кроками. Цей тиждень для вас – тиждень молитов до вищих сил та розмови з Богом. Моліться до Всевишнього своїми словами або використовуйте молитви з молитовників чи інтернету. Водолії, Бог почує вашу молитву. Риби, риби, на протязі тижня ви зможете впоратися з будь-якими негараздами, якщо сфокусуєте вашу силу на справах, які вимагають від вас їх термінового завершення. Не рекомендується лінуватися. Риби, йдіть до вашої цілі. Молодий місяць вам буде допомагати. З повагою, ваш астролог Любомир Богоявленський.